Вуличний музикант грає на гармошці заради перемоги. Ще до повномасштабної війни у Горішніх Плавнях можна було зустріти діда Василя, який біля супермаркету награвав українських пісень. Давно його не було чути, і ось сьогодні наша знімальна група знову його зустріла.
Сьогодні вранці одну з вулиць Горішніх Плавнів заполонив бадьорий звук гармоні. Лунали українські пісні, які налаштовували перехожих на позитивний лад. Пан Василь приїхав із Григоро-Бригадирівки продавати яблука, що виросли у його саду. Також захопив із собою гармошку, аби підняти дух та покращити настрій горішньоплавнівцям. Зізнається, що до повномасштабної війни він часто грав на своєму улюбленому музичному інструменті. Потім припинив і ось вирішив знов взяти до рук гармонь.
Ой, у лузі червона калина похилилася, що ти моя рідна Україна зажурилася. Ей, що ти моя рідна Україна зажурилася. Слава героям! Граю для Збройних сил України, щоб поверталися всі живі, здорові хлопці, і, і настав мир в нашій Україні, державі, і все було, щоб було получно, і щоб дітки рождалися, і все було нормально, і все. І дождемося ми перемоги.
Коли навколо тривога і напруга, особливо цінуються моменти щирості.
Одна жіночка підійшла з Харкова, каже, спасибо, дай Бог дух хлопцям, що живі поверталися, каже, дай Бог вам здоров'я, що ви такі ще є, що дух, хоч трошки настрій піднімаєте.
Українські пісні завжди підтримують та надихають. І саме вулична музика нагадує кожному – ми незламні. Поки лунає пісня, живе надія.
Вся раз, два, три, калина чорня, я дівчина, в сад, ну ягоди рвала.